Звання героям, які власним життям заплатили за наше мирне майбутнє. До Дня міста родинам військовослужбовців вручили відзнаки «Почесний громадянин Хмельницької області» посмертно.
Сьогодні ми 72 родинам передамо ці нагороди. Раніше ми мали на День міста можливість вручати нашим хмельничанам, які живуть, працюють, розвивають місто. Ну, але після 24 лютого винятково посмертно. Ну і ми розуміємо, що ми живемо, працюємо, наше місто зустріло сьогодні чергову річницю з дня першої писемної згадки, насамперед завдяки нашим героям.
Щоб стати героєм, вік не завада. Усі ці справжні патріоти з неоціненною любов'ю до батьківщини на полі бою проявили неабияку мужність та відвагу.
Різного віку, наймолодший Павло Фостик 2005 року народження, він загинув 18 років. Є і люди і старшого віку, і там за і під 50. Ну, в різного віку, абсолютно різного роду занять, різних професій. Люди, які були професійними військовими, люди, які до 2022 чи до 2014 навіть не бачили, як зброя виглядає насправді, хіба тільки десь, не знаю, там по картинках. Але всі вони взяли до рук зброю, вдягнули військову форму і пішли захищати наших дітей, і за це ми їм вдячні до віку.
Кожна родина полеглого героя пережила невимовний біль, та й досі від спогадів про найрідніших розривається серце.
Він був дуже доброю, чуйною, радісною людиною. Він всіх любив, і ми всі його дуже любили. Дуже добрий, дбайливий.
Хорошо.
Ми були дуже щаслива сім'я, дуже.
Пішов з сином на фронт на початку війни, з перших днів повномасштабки. Вони були патріотами, вони не могли сидіти вдома. І з перших днів зразу пішли в військкомат воювати. Записались добровольцями і пішли.
Подвиги наших героїв назавжди будуть викарбувані у пам'яті українців. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.